Так, я додав до свого дизайну гласморфізма. Тепер виглядає отак, розмивається під склом оцей фон. Що таке glassmorphism? От я такий генератор нагуглив. По якому запиту? CSS Glass, CSS стекло. А от, можна там налаштувати собі. Оце так. Ну, типу, тут одне діло налаштувати, а друге діло вже в браузері. Тобто це так, зручність. Просто я потім copy. От. І цей кусок я вставив от сюди, в set sheet. Це цей лист мій. І він став таким glass. Glassmorphism. Цей стиль називається. Кілька років назад був вже модним, популярним. Вот. Але ще не всі браузери цю штуку підтримували. Ну, от. Ну, прикольно, воно класно виходить. Не завжди його виходить вліпити, але дуже часто нормально виходить. Ну, от, щоб воно дійсно було в тему. Вот. І от що, Chrome справляється з гласморфізмом, цим glass стеклом. Подивимося, чи Мозіла справляється. Не, Мозіла не шарить. Мозіла не шарить. Вот. І тут, виходить, ніби і нема цього стекла. Ну, воно не особо і зливається з текстом, але все одно з текстом зливається, щоб цього не було. Я ж оце від glassmorphism унаслідував бекграунд. Тиньк. Слишком прозрачный. Вот. Якщо я бекграунд не буду робити таким прозрачним, хай він буде темніший. Непонятно, що случилось. А оцей бекграунд лишу 0,7. Ну, різниця, що там 0,7, а що тут 0,3. Прозорість.
То вже буде темніше, як мало бути. Вот тут, в Mozilla, де glassmorphism не пашить. Ну і в Chrome теж нормально, там видно, що типу, там все одно є об'єм. Ну, от, ну, такий компромісний варіант, щоб на різних браузерах працювало, бо це оця штучка. Де воно? Backdrop Filter Blur. Хоча от є ніби WebKit. Це може для маків, макаків. Can I use it? Can I use it? Бля, сука. Кнопки класні, довгі, пальцями за них зачіпляюся. Can I use it? Є така, коротше, такий сайт. Перевіряти технології. Вот. Chrome вже давно можна. Навіть Microsoftовський Edge ще давніше можна цей glassmorphism. Ну, по версіях. Але коли ці версії вийшли, теж неправда. Ну, тобто, коротше, Chrome теж давно можна, Safari давно можна. Firefox, каже, давно можна. А чо ж не пашить? Треба під Firefox. Вот мозіловський. Дивіться, все вже як популярно, ЛГБТ вже популярно. Скрізь все розікрашується в радуги. І на повному серйозі <laughs> рекомендую собі підбирати якийсь вже гендер. <laughs> Такий із більш модних. Вот, щоб бути в тренді. Так, що це я хотів зробити? Перевірити хотів в Mozilla. Чи паше glassmorphism. Ну, як добре, що я це розчухав. Ні? Що це за штука? This feature is not supported by your current browser. Check browser compatibility for more details. А що, яка в мене версія браузера? Де тут можна подивитися?
95, наверное. Ого, а чого він в мене такий старенький? Ага. Фу. Че? Що такий древній Firefox? Я ще його просто з репозиторія установив. Він получився старий. Так. Ну, це на Linux просто так получилося. Так, tarbz. Ну, це архів, понятне діло. А всередині що? Для Linux. Linux тема. Так. І що я з цим маю робити? Це що, сирий? Я що, треба піджарити? Ну, це прикольно, бачиш, можеш паритися. В кишках Firefox можеш паритися. Поміняти щось там під себе. Приколюшечки зробити, там Вася Фокс написати, що він називається. І скомпілювати. Тільки я не компілював. Чи можна відразу з цього архіва може інсталювати? Що з ним робити? Firefox. А, можна ці всі картиночки міняти, гіфки. І вже буде скін твій особистий. Have trouble get help with installation. Да. <clears throat> Що, як я маю інсталювати його? Да, як мені на Linux? Ну що, компілювати треба? Ні, це класно. Я просто хоч в перший раз в житті буду сознательно нормально компілювати. Бувало, що я там щось компілював, коли щось в агонії там в терміналі по мануалах проганяв команди.
У більшості дистрибутивів може бути встановлено з менеджера пакунків. Да, з менеджера пакунків, от оцей менеджер пакунків, все по красоті. Я зайшов, встановив, а версія слабенька получилася. Не обновили вони тут. <clears throat> Може, треба було обновити менеджер пакунків? Та ні, ну блін, ну новий же ж. Ну, щось вони десь чуть-чуть не встигли, завтикали. Ну от, в мене є. Оцей Firefox. Яка версія? 90 з чим-то? Ну от, 95. Мало. А оце? О, це вже чуть-чуть більше, це 102. Але які зараз версії мають бути? 115, 116 вже є. Gecko Driver. Safe and easy web browser from Mozilla. О, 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 114. Встановити. Ну, добре, що я на старому провірив, бо ж в когось може бути старе. Ай, бля, в мене це все зломане. Я щось встановлював, і в мене щось зламалося. Якісь пакети криво стали, і в мене не інсталюється нічого. І це треба цю траблу рішати, але понятно, що не в цьому відео. Цю траблу рішати. Я би ще не хотів цим займатися. Вот. Ну ладно, що там ще з компіляцією скажуть. Збірки для досвідчених користувачів. От можна його попробувати скомпілювати. Ну, це прикольна задача. Челендж прикольний, але не в цьому відео. В цьому відео я просто показав, що про glassmorphism. Тобто вже нормально все, всі підтримують його. Internet Explorer не буде підтримувати, ясне діло, бо ніхто вже не підтримує Internet Explorer. А так, в принципі, glassmorphism вже майже, ну, во всьому основному вже железно. Головне, щоб браузери були обновлені, але ж може ж бути така фігня, що як в мене. І так случилося, що браузер старий. І, ну, хтось може потрапити на сайт на старому браузері. І не буде цього гласморфізма.
І це треба рішати. Я це рішаю тим чином, що я виставляю прозорість, стару прозорість бекграунда, щоб він не був слишком прозорий. Якщо вже так станеться, що, от, що воно не розмите. А якщо розмите, от воно так буде виглядати. Можна, звісно, там що-то дописувати складніші штуки. Типа під Firefox визначати, міняти стилі. Ну, це ж теж може бути такий зоопарк, що ще якісь браузери, там ще старіші версії. Так от мені надійніше. Якщо background filter не працює, то отак буде. Вот. Бо коли прозорість занадто мала, ну, воно вже зливається з текстом, то вже погано. Коли прозорість дуже мала, ну от, наоборот, коли не прозоре, тоді з гласморфізмом що буде? Ну, взагалі, то вже нічого не видно. Вот. Понятно, що можна blur міняти на менший, ну це теж буде не то. Воно мені буде портити то, що мені треба. Тобто, що воно мені буде портити? У мене ж прозорість все одно більше. Хоча, якщо зробити blur 3. Ні, так теж мішає, да? Ладно, якщо менший blur, то можна чуть-чуть менше прозорість. Зараз ще раз перевірю. Ну, чи надо мені таке? Так, може, і надо. Щоб ефект був. Я був викрутив blur на більший. А був 5. Вообще-то. Так, blur 5 і background.
Чуть-чуть менше. Ну, 55. Окей. А потім, якщо немає цього box shadow, не, цього фільтра, то отак буде. Та ні. Треба все одно, щоб було темніше. Хай буде темніше. Якщо немає розмитості, то отак нормально. А якщо є, то вот так от. Ні, ну тут вже можна, звісно, відрегулювати її. Но я думаю, так хорошо. Хай буде як є. Так, тут ще ж є от blur під WebKit. А WebKit це, я так поняв, під Macaque. Да. Да. Currently only supported with the WebKit. Вот. А тут вже без WebKit видно, що. Спочатку треба було писати цей префікс WebKit. Це для Edge. А далі не треба. А, WebKit це Edge. Safari там по-другому називається. Понятно. Edge. Ну, і то, і то треба. Хорошо. Так. Ну, так прикольно тут зробили якось. Красиво. Ай. Да. Ой, тут разнокольорова. Красота, вони щось обновили, було раніше дубовіше. Так, і ще я забрав плашечку отут зверху. Без неї краще. Вот. Без неї краще, без тої плашки. Вот вона була. Отака. І отам от зверху висіла, давила. От оце от було. Потім я так подумав, нафіг надо оце зверху. Хоча можна клацати? Ні, можна, теж непогано. Зараз мені і, в принципі, культурно. А вот. Якщо я її сховаю, То отак от. Бум. Ну, коротше, от перед сном хотів сховати, а після сна зранку думаю, що хай і буде. Кнопочки тут розкинути. Бля, ну все одно давить зверху. Отак, вух, попросторовіше. Тут даже можна зверху ще більше місця дати. Ага. Звідки воно береться? Це місце. Ай. Так, що, я тут буду робити? В Мозілі хіба? Що я путаюся? А, ні, я буду тут. Я так думаю. Подумаю. Ні, конечно, тут glassmorphism. А вот марджини. 2 рема. І auto. Це марджини. Ну, це типа, якщо отак. Ні, все одно. А то що ж, звідки це береться? 4 рема, shit. Ну, отак буде лучше. Ну, на широкому можна було б ще нижче опустити, але якщо це буде на мобілках. Ні, ну там можна зробити media query, звісно. Щоб більше 5 rem нехай буде. От. А далі я розіб'ю це стекло на частини. Так буде красивіше. От. Ну, коли я скопірував ці стилі, я їх підкрутив тут, наприклад, border підкрутив прозорість. Воно було занадто світле. Ось я підкрутив так, щоб було як стекло на глаз. На глаз. Вот. Розкажу анекдот про на глаз. Хтось знав, хтось не знав. <clears throat> Ви мене так радуєте підписками, <clears throat> то я буду старатися більше годноти всякої робити. От тут такими кусочками маленькими старатися розбивати більше. Ну, щоб не так, що засів на 2 часа і там кілька всяких штук мутив. От, так же ж лучше буде тематично, от, ізольовані кусочки.
Я, в принципі, так і старався робити, але як не було толку, ну як було, толк був, все одно братішечки знаходилися на Ютубі. Але все одно, якби, з самого Ютуба там було менше там такої динаміки, якихось підписок, ще щось. То такого вже, ну, не міг тратити дуже багато на це ресурсів. Не значить, що я до цього пренебрежительно ставився. Я просто не міг виділяти так багато ресурсів, бо потрібно свої ресурси все одно ж розподіляти так, щоб, ну, з толком. Все одно, ну, ця тема все одно така, YouTube, що я все одно соцсети двигаю. Але просто якщо йду так через пустелю, <laughs> йду, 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 а толку нема, але я все одно тримаюся шляху, <clears throat> то я вже так стараюся тоді зробити, щоб, ну, не розпилятися. Тобто не втрачати багато ресурсів, своєї уваги, там, часу, туди-сюди. То, наприклад, там, включив на запис і вже роблю, як робиться. От, а бувало, що вже і задалбувався говорити, вже мовчав, робив. А от, то стрім включав, ну таке. Тобто, але якщо отак зараз іде вже все з толком. От я бачу, пішли перегляди більше, пішли підписки, то ви мене мотивуєте. Мотивуєте робити ще краще. Пишіть коменти, я прислухаюся, я всіх чую. От. Все це ваші коменти будуть впливати на це все діло. Вот. Так що про на глаз. Прийшов хто, вовк до зайця в магазин і каже: дай мені кілограм солі. А вот. А заяць каже: ну я точно... Чи наоборот, чи заяць до вовка. А, заяць до вовка прийшов в магазин і каже: дай мені кілограм солі. Блять, я забувся. <laughs> Коротше, зараз буде reverse engineering. В кінці Вовк каже зайцеві: "А я на глаз насиплю, на глаз тобі насиплю". А заєць каже: "На залупу собі насип, <laughs> собака бешена". Значить, вовк був продавець. Значить, заєць прийшов до вовка і каже: "Дай мені кілограм солі", а той каже: "В мене немає вісів. Але я на глаз тобі насиплю". Та ні. <laughs> Коротше, загугліть, чи що. Ні, можна по-разному придумати. Можна сказати, що прийшов вовк, заєць до вовка, і вовк їм продає і каже зайцю, що. Каже зайцю, от я розрабатую зараз цей вірш. Каже зайцю, що заєць вовку каже. <laughs> Все, типа, це все одно, що розкази Гордона. Оці, типа, приколи. Ні, заєць до вовка приходить, каже: "Дай кілограм солі". Вовк каже: "Хорошо". Каже: "В мене вісів немає, але я на глаз тобі насиплю". <laughs> А заєць каже: "На залупу собі насип, собака бешена". Так, хорошо. Следующая ітерація зараз буде. Так що це було про гласморфізм, я його сюди застосував, розтолкував. Тема гласморфізму.